Ма, ну як тобі класно? Тунель.
Увага! У місті оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, зберігайте спокій та перейдіть до укриття. Увага! У місті оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, зберігайте спокій та перейдіть до укриття. Укриття знаходиться на паркінгу, мінус третьому поверсі.
Салатик обалденный. Очень вкусно. Друзі, їдемо з вами до міста Харкова. І не тільки до Харкова. Важливих справ назбиралось вже дуже багато. Треба все порішати за один день. Спочатку з'їздимо до коледжу, де навчалась моя донька, та заберемо деякі справки вже до вищого учбового закладу. Ма, ну що, ти рада, що не запізнилась на електричку? Дуже рада. Потяг? Ні, мама до сих пор відійти не можеш.
Отак бігти,
Да. Нічого, все гаразд. Спіла. Ти зачем курточку так, так курточку завернула?
щоб тепліше було.
Ага, ну нічого собі, та тут топиться тепло, ма.
Скамеечка тепленька.
Ага. А після учбового закладу, друзі, заїдемо з вами до шикарного торгового центру Нікольський в місті Харкові. Та пообідаємо, пригощає моя донька. А далі прогуляємося з вами по міських магазинах та трохи скупимося додому. Сподіваюся, нічого нам не завадить. Ма, ну як тобі класно? Тунель. Вот это мост. Ну, ходімо, мама, в страну чудес.
Ну, дом, да,
Да, який дом. І забор який красивий. В цьому учбовому закладі, друзі, моя дочка отримала деяку освіту. Та треба взяти деякі довідки. Ходімте. Так, що там робить наша матусінька? Стоїть, скучає. Як свою внучечку не дочекаєшся, да, ма? Та красота і ремонт не те слово. Має дестериліумом обрабатуєш ручки. Ти будеш обработувати руці?
Ой, яка матуся молодчинка, та чистоплотна. І ручка обработала. Да.
Запах скажуть, що випили що то.
Та що, а нам можна трішки випити. Пахне. Ма, та ти красунечка. Мама до зеркала зразу. Сподобалось тут дуже. Ма, які ялиночки за вікном.
Красиві.
Такі величні. Стовбур обрізали, щоб ніжка була. Пишні красунечки. Ма, хватить дзеркало дивитися, бо всю красоту проглядиш. Що ти там побачила? Поважних людей, що правлять залізницею?
Я ж їх не знаю.
Ну, звичайно. Люди, які правлять залізницею. Ну, завдяки їм ми приїхали сьогодні сюди. Аби не ці люди, сиділи б ми в своєму селі.
Оце якщо в Нікольську ще з'їздять, там би ти не фотографувала.
Зараз поїдемо в Нікольсько торговий центр.
Ох і красота. Я там пішла вообще, я не знаю, як зараз, але тоді красиво я восхищалась вообще.
Дуже красиво, да?
Як,
Мамі дуже сподобалося в торговому центрі Нікольському.
як його можна, якщо побуваємось, побачиш, якщо вспіємо.
Да. І вон... вона хоче, щоб ми туди заїхали. Ну, деревня, друзі. Нам подобається даже торговий центр.
А потім кулиничі покушаємо гарно і поїдемо додому холодець доїдати наш.
<laughs> Ага, картошку фрі. Та Юлі Полі, поїхали сразу на холодчик.
<laughs> Холодець доїдати вдома.
<laughs> Я не хочу картоху фрі. Да.
Мужики самі осталися, хай доїдають борщ, а ми приїдемо холодець будемо їсти.
Та Юлі Полі. Мама, та вони там дискотеку вже устроїли.
Що мене нема?
Танцюють, кань... Та не то, що немає, а просто, що їм весело без нас. А що їм робити?
Весело. А хто ж їм подасть кушать?
Ну, я ж кажу, вони там вже пір на весь мір устроїли самі. А ми переживаємо, що вони самі стол не накриють собі. Зараз приїдемо і будемо про...
Воля, командувати ніхто не буде.
Та Юлі Полі, та з тебе такий командир, що більше вони тобою командують, а не ти ними. Робітники залізнички, як трояндочки, прикрили пісочком, понакривали, а зима така тепла, що можна було й не прикривати трояндочки. О, нічого лишнього. Троянди, срібляста цинерарія і все. І ялиночка з сосновим опадом.
Як свою внучечку не дочекаюся, да, ма? А я квітнички познімала. Нічого лишнього. Трояндочки, срібляста цинерарія. І ялинки. Мабуть, уже багато рочків їм. Ну що, ма, путь дорогу, далі йдемо.
Да.
Все зробили, справочки взяли, їдемо додому. Щас трішки погуляємо по нашому любимому місту Харкову.
Да.
І не тільки Харкову. Ми сьогодні не в одному місці були.
Яке общежитие хорошее.
Да.
И цветочки все как красиво.
Ти ти моя золотая, вона розхвилювалася, що ми до неї підійшли. Така красунечка золота. Які квіти? Ой, диви, який умивальничок. А де квіти? Ой, ой, це моя улюблена тема. Квіточки. Ну, я більше полюбляю на вулиці квіти. Дахенбахія, ма, така, як в тебе. Також листячко трошки пропадає. Друзі, як обліпішка обліплена. Кожна гілочка ягодками засипана.
Будь ласка, зберігайте спокій та перейдіть до укриття. Укриття знаходиться на паркінгу, мінус третьому поверсі.
Магазин? Оцей?
Увага! У місті оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, зберігайте спокій та перейдіть до укриття. Укриття знаходиться на паркінгу, мінус третьому поверсі.
А що просять, щоб закриття? Що ми остановили?
Увага! У місті оголошено повітряну тривогу.
Ну, поехали на второй этаж.
Будь ласка, зберігайте спокій та перейдіть до укриття.
Для сильних духом харківчан портмоне скасовує комісію за.
Укриття знаходиться на Укриття знаходиться на паркінгу, мінус третьому поверсі. Увага! У місті оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, зберігайте спокій та перейдіть до укриття. Укриття знаходиться на паркінгу, мінус третьому поверсі.
Оце сюди.
Увага! У місті оголошено повітряну тривогу.
Пошли вийдемо.
Будь ласка, зберігайте спокій та перейдіть до укриття. Укриття знаходиться на паркінгу, мінус третьому поверсі.
На третьому поверсі укриття.
Увага! У місті оголошено повітряну тривогу. Будь ласка.
Ма, не повезло. Тільки зайшли до торгового центру, да, зараз ожидаємо прильоти.
Трошки підождемо.
В укритті знаходимося. Продавці усі виходять.
Всі виходять.
Всі виходять з торгового центру.
Масштабна повітряна тривога. Активність тактичної авіації Р Ф Міг тридцять один К над територією Білорусі.
Угу.
Цей літак є носієм ракети «Кинджал».
Чекаємо.
Території Білорусі.
І по всій Україні.
Це время не буде в нас. Це покинемо.
Друзі, червоний колір. Залишилась повітряна тривога тільки в місті Харкові. Майже закінчилася
А в Миколаєві загроза артобстрілу.
загроза артобстрілу в Миколаєві. І зараз уже скоро відчинять двері до торгового центру. Люди чекають все. Чекаємо і зараз уже скоро зайдемо. Уже скільки? Хвилин сорок чекаємо.
Я не знаю. Слава.
Друзі, відчинили, зайшли.
Жінка спросила, а не йде мимо. Що там на квартиру?
Яке штучне дерево в цікавому вазоні. Класний дизайн.
Ну що, брати брати?
Та я думаю, що щоб ми поїли, а потім уже все остальне.
Апельсини, авокадо, ананаси, збір вітамінок.
Скажи.
О, друзі, авто підвісили.
А ось там это свиня.
А ось і восьминожик велетень сповзає з даху на підлогу. Страхіття. М, які свіжі помідори. А перець який, просто чудо. Так, до м'ясного відділу потрапили. Треба все роздивитись. Ціни тут приємно вражають, недорого. Навіть шашлик та сало є. О, відділ, мабуть, для красоти. Ма, ну що, вибрала салат? З грибочками, з кальмарами, з чим тобі?
Знаете, салатика якогось возьмемо. пятьдесят восемь, дабл чизбургер девяносто четыре, семь чизбургер. Можешь по карте, если что, можно буде Платиться, да?
Ну.
По карті можна буде розплатитися?
Святі напої. Від вартості спиртного отрезвієш відразу. Арарат. А ти готова до трапези? Проголодалась? Доця нас пригощає. Матуся чекає на внучку, поки та її обслугує. Красиво тут щось написано. Цього міста цілком достатньо для самопізнання. Повністю згодна з цим вислівом.
Гривен триста стоит, так что не переживай.
Триста?
Триста?
Да. Если бы ты один бургер бы взяла, ты бы він уже на сто получился.
М. Ні, я
А так полноценная еда.
А як же нам знати, де отбивна ще?
гамбургери не хочу.
Сейчас там все написано.
Підожди.
Нет, то в тебе піца. Тут піца всім по, по одному.
Це піца. Це піца?
Да, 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 це всім піца.
Салат блюз сорок сім гривень.
Диви на мотильку.
Що, це тобі ось піца, тут кожному піца, і ось
Та ну
Мариновані
відбивні.
цього ми, мабуть, не встигнемо собрати.
грибочки та м'ясо тут бачу.
Ну, хочете, можете додому піцу. Дивіться, тут три відбивні, салат і піца. Всім одинаково. Тільки дуже акуратно, вони пластикові, ламаються дуже сильно.
Екологічна упаковка.
Що ламати?
Піца.
Тут є готові, тут антисептик, ви можете
Дуже смачна.
Ти взяла, щоб ми збирали, а тобі ж є салфетка.
викинути.
Думать, ти погла.
Оце ось теж влажна салфетка.
Влажно теж, так?
Перлушечка.
Ну, да.
А я тут взяла.
На, ось тобі влажну салфетку.
Да не, влажная салфеточка не нужна мне. Так, ну, приступаем до трапезы.
Чого ну? Диви, влажна салфетка, витер тарілку.
Если что, я тобі отдам ще одну.
Диви, яка красота.
Угу.
Акуратненько. Що?
Так, чек душ не забув.
І водкою не вонять, як в училище.
Ну все.
Приснули галюправу до самогоном воня.
А, а там таке, да, це железна дорога таке.
Ложечку я ж не можу взяти, він випаде.
Ну, конечно, да жуй, жуй, это электричка через полчаса.
Да все, ой, мы успеваем, не спеши, мы кушаем, все в порядке.
Да.
Вкусно?
Да. <laughs>
Снять?
Ему?
Да.
Вкусно?
Угу. Салатик обалденный.
Очень вкусно.
Угу. Сказать я начинаю. <laughs>
Збираємося, друзі, додому. Через війну їдемо в безкоштовному метро. Зайдемо зараз до Салтівського м'ясокомбінату, а потім до супермаркету А Т Б. Мамі потрібен фарш. О, чого тут тільки немає. Все виглядає дуже свіжим на перший погляд. А зложено все як акуратно та рівненько. Любо дивитися. О, гарні серделі з сосисонами. Ціни приємні. У нас майже такі. І матуся в очікуванні сосисок. А це ми, друзі, вже зайшли в А Т Б. Роздивляюсь овочі. Капусту, моркву, цибулю. А ось синя чи червона цибуля, сорт Марс. Та що солодка. О, огурці просто один в один.
Вкуснее нет вообще.
Да, я согласна с вами полностью.
Какая она вкусная.
Ма, бери синабон булочку.
Да. Она просто бешеная.
Да, реально очень вкусно.
Так, оце вкусно.
Да, если хочешь, возьми себе четырнадцать гривен.
А скільки вона?
Но она прям реально вкусная.
Бешеная булочка синабон.
п'ятнадцять. Там дві штуки.
Рекомендую, друзі.
Ну, надо за один раз съесть.
Ну, у нас же їх і троє ще.
Ну, це ти собі можеш взяти, я точно не буду. Візьми дві штучки, ну, типу,
А чотирнадцять п'ятдесят, одна чи дві?
дві вже.
Дві чотирнадцять, п'ятнадцять.
Ну, це одна булка, це не дві там.
А, то одна.
Слойки, пиріжки, нарізні батони, все є.
сорок п'ять на півсотку.
Чайочки. Ой, кольорові. І аромат відчувається.
Ну, попробуй. Це я їм їм.
Цукерманчики, хто полюбляє, на любий смак та колір. І тут шоколадні батончики. Міленіум тридцять одна гривня.
Ладно, просто гречку.
Просто гречка була по шість рублів, наверное. Може, пачечку.
Збігаю, глянь, візьми.
А ну.
И восемьдесят копеек. Нет, пятьдесят и восемьдесят пять. пятьдесят одна, да.
Друзі, ми вже на залізничному вокзалі міста Харків. Купили білети, зараз йдемо на електричку. Тримайся, наш любимий Харків, ми ще до тебе повернемось.
Та ні, там, ні, подожди, нам дальше наоборот. Ні.
Друзі, я вже дома. Миру всім та добра. До зустрічі, мої рідненькі.